У глядацькій залі Запорізького академічного театру ляльок порожньо. Актори готуються до виїзної вистави. Цього разу на них чекають у дитячому просторі благодійного фонду «Карітас».
Наразі тривають останні приготовлення, і наші монтувальники завантажують декорації. Ми через декілька хвилин виїжджаємо на виставу.
Доброго дня! А ви хто?
До класичної історії про трьох поросят актори додають сучасних сенсів. Дітей вчать прислухатися до близьких людей та не довіряти стороннім. На терапевтичну виставу привела свого сина Дениса й переселенка з окупованого Пологівського району Наталія.
Для діток там дуже, ну, взагалі нічого, тільки вдома і все. Ну, дуже сумно і нікого немає, ні садочок, нічого не працює, тобто дитинки сумно, і тому так і вирішили.
Який головний висновок цієї вистави?
Допомагати старшому брату.
Евакуювалася до Запоріжжя разом з чоловіком та двома дітьми переселенка з Мелітополя Катерина.
Там были русские военные, российские флаги, российская музыка, то есть все российское. И мы не выдержали и выехали сюда, на подконтрольную территорию. 3 месяца без каких-либо радостей в жизни. Сейчас она начинает уже знакомиться с новыми детками, и здесь уже начинает играть хорошо.
Протягом 2 місяців роботи театр ляльок показав близько 60 виїзних вистав, каже головний режисер закладу Олег Лубенець.
23 лютого ми працювали над виставою і мали на наступний день цю виставу показувати. Але сталося так, що не довелося нам показати ту виставу в той день, і декотрий час театр не працював. Ми почали їздити з виставами для переселенців, для їх дітей. Вони перенесли дуже великий стрес, і треба якось відволікти дітей і їх батьків. Якби ви бачили, як батьки дивляться наші вистави, точно так, як і діти.
Показ вистав у приміщенні лялькового театру актори відновлять на початку липня. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.